І всім привіт, друзі, з вами Чувак Саня. І сьогодні вже я знову в новому місці. Я знаходжусь зараз на складі е, компанії, яка поставляє камінь, граніт і різні породи. Ось як ви бачите, ось тут все є. Сьогодні я буду вести вантажний потяг, ось такий невеликий. Е, ось така буде платформа. І буде ще один, зараз обійду, вагон ось такий із такою будкою. Зараз заліземо туди. Ось як ви бачите, ось така будка. Зараз я буду тоді. Ось, до речі, як ви бачите, ми, друзі, біля моста. Так, ми будемо проїжджати нарешті через нього. І будемо тоді починати їхати. Так, тоді треба буде причіплятись зараз. Так, стрілка. Переводимо. І цю. Так. Зараз будемо приїжджати на ту колію. Так, я думаю, можна вже зупинити. Так, все. Тепер буду їхати назад. Обережно треба. Майже. Так, зараз буде щеплення. Такс. І цей вагон. Буквально трошки проїдемо. Все. Можна тепер, друзі, будемо відправлятись в дорогу. Так, перемкнув. Зараз треба буде... Я навіть зараз піду зразу перемкну стрілку. Як ви бачите, друзі, ми біля гір. Так, ні, тут уже перемкнута вже стрілка була. Ми, друзі, до речі, з вами там знизу проїжджали, були недавно. Зараз не видно, тут не видно було дерева, але там залізниця також лежить. Так, будемо зараз їхати. Все, тоді відправляємось потихеньку. Так, все, їдемо. Зараз ми будемо їхати по тому мосту.
Дуже гарні тут краєвиди, друзі. Ось залізниця, власне. Так, зараз треба зменшити швидкість по мосту. Треба помаліше. Ух, як тут високо. Річка знизу тече. Дощ почався. Аж потемніло, бачите, як різко. О, вже й гроза навіть. Так, я тоді збільшу тепер швидкість. Страшно трохи, бо блискавки блискають уже. Ну, весна. Логічно, в принципі. Так, зараз на кривій буду трохи зменшувати швидкість. Так, все нормально поки що. Так, ось тут, друзі, такі тут пагорби, гірська місцевість. Так, зараз зменшую швидкість. Бо тут спуск іде. Я вам, друзі, не, не сказав. Ми зараз направляємось до тунелю. Е, поїзд я везу до тунелю. Біля тунелю я залишу ці вагони. Е, це каміння потрібне буде для того, щоб будувати, е, скажімо так, укріплювати тунель всередині. Бо вже, як ви бачите, техніка стара і вагони, ось бачите, які. Тому треба це все покращувати. І тому ось така в нас сьогодні мета. Там вон також наша залізниця. Тут ще інша колія буде. Ось уже місто. Ще небагато залишилось. І тому я от зараз я відвожу ці вагони, і треба буде зразу там відвести локомотив на, до цієї, до, до складу. Бо тут буде он головна колія, і тому потрібно буде забрати локомотив. Щось я розігнався занадто. Пригальмую. Там стрілка просто зараз далі буде. Так. Думаю, можна вже пригальмувати. Так, все. Зараз тепер буду переводити стрілку і поставлю вагони он туди прямо, бо виїжджати сюди треба, це немає сенсу. І просто потягам буде краще проїхати сюди, по прямій он колії. Так, все, тоді переводжу Стрілка, до речі, переведена, друзі, якщо ви помітили. Так, обережно. Є. Бувало колись таке в мене, друзі, на моїй практиці, що відчіплялись вагони просто на поворотах. Так. Так, все можна гальмувати. Так, поставили ми наші вагони. Корівка, відійди. Іди. Так, зараз я перекушу трохи. Бо я булочки, бачите, взяв. Ай, так, треба відчіплюватись. Так, все. Корова не хоче відходити звідси. Відійди. Так, все. Можна, я думаю, тепер їхати. Там темно, ще освітлення немає, тому трохи страшно. Так. Ай. Так, переводжу. Так, ти відійдеш звідси чи ні? Так. Все тоді. Зараз буду виїжджати з тунелю. Так, зараз швидко тут про... все я проскочив, щоб корівку не збити. Так, можна зараз зупинятись, переводити стрілку. Так. Але зараз я коли проїду, то я зміню напрямок стрілки, поставлю е, на, на оцю пряму, щоб поїзда, щоб вони просто прямо їхали. Так. Ой-ой-ой. Щось я занадто розігнався. Так. Власне, ця ось так ставиться і ось та до тунелю. Все, правильно. Так, все, тепер можна вертатись. Буду зараз їхати на повній швидкості, бо вже вагонів немає. Вон там, друзі, місто, як ви пам'ятаєте. Тут будинки не біля колій близько. Гарно тут. Можливо, колись покажу вам місце, місто, ну, знизу, звідти. Такий міні-тур буде. Будівлі тут гарні. Річка ось наша. Вон там, до речі, друзі, йде колія, вон до моста, через річку.
Ось ви її бачили, той міст в трейлері. І ось це місце, я думаю, ви також бачили в трейлері. Якщо ні, то подивіться його, бо досить гарний, я вважаю. Е, по-моєму, моє минуле відео було, яке їздив по, ша... по шахті, якщо ви пам'ятаєте. Якщо не пам'ятаєте, подивіться вас, будь ласка. Е, так, ще перед ним було відео, я віз товарний поїзд там по іншій колії. І перед тим відео я якраз е, зняв свій трейлер, тому я бажаю вам його переглянути. Так, зараз он уже зараз міст буде. Я думаю, можна буде на повній швидкості проїхати. Хоча краще зменшу трохи. Ось такі, друзі, у нас тут перевали гірські. Але гроза, ось це погано трохи. Така тут маленька, друзі, полянка. Ой-ой-ой, зупиняюсь, зупиняюсь, зупиняюсь. Трохи зараз від'їду, бо мені треба поставити на ось цю колію поїзд. Тобто локомотив. Такс. Каністра, друзі, він уже заправлений був. Все перевірено було. Тому я міг не переживати. Так, цю стрілку переводжу так. Цю я переводжу назад, бо ем, потяги мусять їздити. До речі, он там, друзі, тунелі, де ви його, напевно, також бачили в трейлері. Багато вже місць проїздив, тому ось так. Так, зараз ще треба трошки. Все. Так, досить. Ну, ось таке, друзі, відео. Знову була гроза, але це мені не заважало виконати свою роботу. І сподіваюсь, друзі, що воно вам сподобалось. Якщо сподобалось, то ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. З вами був Чувак Саня. Всім всього найкращого, всім до наступного разу і всім па-па.